Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Імпера Груп» Баштанник Максим. Максим, які враження у вас від гри?
Сьогодні гра була, результат невдалий, звичайно, але гра була в команді. У нас атмосфера буде потихеньку налагоджуватися. Будемо працювати над помилками в захисті, бо насамперед це є колосальною проблемою, як бачимо останні ігри. Бачимо нападів, вже щось пробуємо, виходить, все, будемо напрацьовувати.
Чи задоволений тренер якістю гри? Результатом, звичайно ж, напевно, ні.
Дивіться, ну, результат, звичайно, ніхто не задоволений результатом.
Що сказав президент після гри?
Президент сказав, що треба старатися далі, надалі прогресувати. Все ще попереду. Перемоги будуть.
Добре, дякую.
Все, дякую вам.